Матеріали діалектологічної практики записує студентка другого курсу філологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка Іваник Діана Олегівна, група ФЛУ двадцять один.
Ти голосніше, бо я.
Розказуйте нам про своє життя. Як вас звати?
Я роди... Дида Григорій Васильович. Родився з тисяча дев'ятсот сорокового року, між січні. Жили ми, жив я тут в селі, ходив до школи, мав, мав десять років, як нас на Сибір вивезли. На Сибір вивезли, то була неділя п'ятого травня, п'ятого березня, вірніше. п'ятого березня неділя зранку до світа прийшли мецовці, собирайся, як то казали по-москальськи. Та ми збирались, а ми діти були, що мені було десять, сестрі шість, братові два, а сестрі менші сім неділь мала. Ви, ви забрали нас, та й тут везли на фірі. Тут везли на фірі, фіру везли. Так, та фіру на, наші везли. <clears throat> До Прилбич. А батько на дорозі, та люди диви, провожали, так, дивилися. Бо, а батько каже, ми, ми, ми їдемо, і там буде Україна. Розумієте? Не, не плачте, чи як там казав. Ну, я тут трошки так, десять років тут я. До Прилби їхали, тут дорога була ще така, <clears throat> Болото було, сніговиці, до Прилбич привезли, Прилбич чекати. Машина мала забирати нас до Яворова. <clears throat> Там в Прилбичах, о, тут коло цвинтару, де тепер там о, зупинка, о, є магазини, там стояли іру. А тут, тут воде, віті воде той магазин є, то то був, був ще такий лі, лісок, і там що, а хло, хлопці прилбички малі там нам до, до москалів трохи виступали. Я, я того не, не запам'ятаю, але так. А ма, мати, мати мала була, мати з малою Ганною була, то і пішла, бо, бо плакало, бо мале, знаєте, переодіти треба було. Пішла, пішла тут, де сестри. Геть, геть пішла переодівати, і там була. Потім, ну, вже під вечір нас маши, приїхала машина, і нас позабирали. Ну, то не нас не один їх, а кілька сімей <clears throat> на машину погрузили до Яворова. До Яворова завезли <clears throat> на станцію. Там вагони, телятники погрузили і до Львова везли. Геть до, до Львова, з Львова вже до того, ту тюрму, в тюрму станції. Там, там ми були, там багато було народу нашого. Тоді десь п'ятнадцять фамілій чи що, ні, то тридцять п'ять я. Тоді ж вивезли багато з села.
Де, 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 десять на, на Різдво вивезли фамілій, а десь двадцять п'ять на, на то п'ятого березня. Та привезли нас до Львова, та й там до Львова, то як його, як то називають, ой, забув я. На тюрма та я там, о, на щось мотає, забув. Прям Лонського. І <clears throat> везли там кам, тут яка така салія велика, людей багато. Та й там так хто, але нас, коли діти, хто мав діти маленькі, багато дітей, взяли, переселили в одну камеру, другу, щоб там для, з малими, з малими дітьми були, багато сім'ї. Та й так, та, ї, та їсти трохи там варили на кухні якійсь там була, я, та я там що я, пацан не, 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 не то. Мале що, бігає, знаєте, що там. <clears throat> Так ми просиділи там, потім нас забрали зі Львова і на, на ешелон і повезли в Сибір. В Сибір везли, в товарняках. Нас в товарняку було сім фамілій. <clears throat> Сім фамілій. Везли нас в тупіках, зупиняли, трохи давали їсти, якусь рибу, таке.
<clears throat> Давали ми діти, діти так на турніку такі полки ті були. Сіли на вікна, дивилися, як поїзд везе. Дивилися в вікно. То, ті товарняку. Везли, везли, привезли нас. Везли, багато вагонів було. Зупиняли по, по тих на станціях, тупіках, бо пропускали ті пасажирські поїзди, товарняки такі грузові. <clears throat> Та везли, вагони відчіпляли по станціях. Там вже, вже я то так пам'ятаю, тим Красноярським краю вже нас зупиняли, в Ачинську вагони відчепили, потім у Журі вагони відчепили, в Туїмі відчепили вагони. Нас завезли на станцію Єрбінська, називається. І там, там погрузили на вагон, на машину і привезли в Сору. Сору в лагер. Там заключені були, а барак віддільний, два бараки віддільні на нас, переселенців. Бараки, то нари, то все нас посадили, ну, поселили. Нас та й було то перед, якраз перед пе, першим мая, першим травня, двадцять дев'ятого квітня нас привезли туди.
Та народу багато жили. Там на нарах, ну як, нари дерев'яні, ще, ще пахло сосною <laughs> дошки. Та й там така кухня, кухенька була теж, щоб їсти варити, то, та й так варили. Потім вже ми жили, а то до, до, до того, до, до Сори, до центру, геть, де початку було, то було десь три кілометри йти. Ми потім води, води такої не було, а там електростанція була. Я ходив, ну та хлопці бі, бі другі, ходили по воду чись, а то й пили з того, з калюжів таких. Ще що було? Зараз, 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 я ще розкажу. Калюжі. Ходили, ходив по воду, потім вже були таке, що та й батьків, то, то зараз брали, а нас, нашу фамілію мали вести ще там на Іши, не, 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 забув я теж, на яке місто, Вершин, не Вершинка, ні, інакше. Мали нас вести, і приїхала машина, грузили щось там пару фамілій. Ото ми мали за собою груз і, і, і пшеницю мали таке. Бо казали тут брати з собою, щоб то їсти ми мали. То що? Ага, у Львові, у Львові ще батько там на кухню ходив, бо мама, мама з малою була.
Батько ходив там на кухню, варили, ще пшеницю варили таке. <coughs> Так привезли, а? За, там було вже то, то перше мая, там то, після того першого мая, там на роботи батьків, батьки чи там сестри, брати, які, хто, які були, котрі, котрі до роботи вже годилися, брали і там на рудник, на рудник, там штольні такі були, купали камінь, гора така. І то ба, батько на, на руднику, а діду Іван на фі, фірманом коня, і там кам'яний кар'єр такий був. Кам'яний кар'єр, там теж воду возили, заключені робили там все. Камінь там мололи, так, по щебенку таку робили. Такий камінь для фундаментів, то. <coughs> Потім ми
Добре, а скільки часу ви були в Сибірі?
збирали. А?
Скільки часу в Сибірі були?
Скільки років?
Скільки років?
Я, я був п'ятнадцять років. Я скорше приїхав. Родичі приїхали за рік пізніше. І жили ми ще в лагері, ще їздили. Потім там ми, батьки казали нам, то, хто поселятися, ставили хати. Отакі ступ, ступи, чотири ступи і дерево, а там ліственниця.
Модрина. По-русски ліс, то нічого, по-нашому Модрина. Там гора така була. Батько там то з пилою йшли, різали дерево, спускали з гори. Та й хату ставили двох на дві фамілії докупи. Отак. Тут одна, ну, одна кімната, там друга, щоб одну стіну за стіною, отак як пів хати. То й вхід, вхід ми мали свій, вони мали свій. Жили так. <clears throat> Потім ще, що та їсти, так ще не було дуже. І води то вже пізніше.
Добре, то буде файно, то буде достатньо.
А?
То буде вже все, за Сибір вже все буде, так?
Та ще го, та я.
Добре, нам для відео достатньо матеріалу.
Та зараз, зараз я маю.
Зараз розкажете ще.
Не. Ти, а там що не мені?
Так, то вже все буде. Е,
Е, де, поселили, поселилися ми в тих, там таке називали землянки. Хати поставили з дерева.